Доброго часу доби. Хочу доповнити цим відео до інших відео про свої, скажімо так, помічники, про своїх помічників Victorinox, яких у мене є пару штук для активного користування. Так стало, що я звик користуватися цією фірмою, і це вірний супутник на постійній основі в моїх кишенях чи в кишені або в рюкзаку я маю Victorinox. Дуже комфортний, скажімо так, інструментарій, набір інструментів, щоб організувати мінімальний побут. І от такий от колись давно, вже дуже давно купив собі ось такий от точильний камінь, точильний інструмент, теж фірми Victorinox. Даний точильний камінь виготовляється не у Швейцарії, а у Німеччині. Тут, от, якщо звернути увагу, можна подивитися, з одної сторони пише Made in, а ось тут Germany. От. Ось. Germany. Саме активно я користуюся отакою от V-образною точилкою. Це йдуть тут кераміка. І воно вже тут заточено, так зроблено під правильний градус, щоб зробити, поправити кромку ножа. Я свої ножі скільки років користуюсь, якщо я працюю виключно там по продуктам, яблучко нарізати, ківі обібрати, там апельсинку обрізати, шкурку, там, чи грейпфрут, ну таке, їжу розробити, наприклад, шматок м'яса, там я достаю свій 91 мм Victorinox, десь там на природі навіть там можу ним розробляти, бо воно комфортно, маленьке лезо якраз для цього там, ну, нормально підходить, якщо там акуратно, бо якщо попадає у рухомі частини, то біда потім його виковиряти звідти. Але ближче по темі, от такий от фломастер. Рекомендую купити. Я свій фломастер купляв давно, зараз до них ціна, правда, така дороговата. Ну, курс долара, євро, ну і плюс такі обставини в країні, що воно тільки все буде дорожати і дорожає. От я коли його купував, я ще й купував на торговій платформі, одній із, ціна була на процентів 50 дешевше, ніж те, що в офіціалів. От, і я його купив новенький в такій як сказати правильно, в запаяні коробочки. Тобто це оригінал, просто продавалось, не знаю, може, розпродавав якийсь магазин, то я собі його і купив. Крутий, крутий такий мені помічник. Я ним правлю свої ножі. Тут ось є отвір, щоб волога, я так розумію, скапувала із камня. Ось цього камня. Ось. Я ним користуюсь рідко, он сліди видно від металу. Це я, мабуть, точно не Victorinox затачував, а, мабуть, кухонний ніж вдома. Не. Така мілка зернистість. То вже на такий крайній варіант, коли ушатав повністю кромку, то не можна затачувати. Ну, тут треба вміти. І плюс краще ось цим. От цей от V-образний точильний інструмент, він набагато краще для Victorinox. Вон мій Victorinox. Скільки він в мене є, ним тільки я й точив. Як воно працює? Ставиш його на поверхню під вуглом. І отак от акуратненько працюєш по ньому. І воно трошки, правда, треба сноровку мати. От я от ним попрацював та хвилинку, вирівняв кромочку і все, і воно гостре. От. І я скажу, що цим ножом я вже давно користуюся і активно користуюся. Це мій був другий ніж уже, бо перший ніж у мене був клаймер. Так, пролюбив його і ним активно користуюся, ріжу, там в основному це лезо по продуктам. І час від часу треба підправляти кромочку. І я підправляю кромочку тільки виключно от такою штукою. Крута штука, мені дуже воно сподобалось. Будете бачити, десь буде продаватися, до своїх Victorinoxів купляйте, бо тому що Victorinox він трохи коштів коштує, а неправильно його точити, тут лезо і так маленьке, 91 мм. І точити ним і 111 мм хорошо, сталька така, що то, ну, нормально підрівняється кромка. Постійно обслуговувати свої ножі, і сталь не уходить, кромочка рівна, гостре, працює нормально, класно, і буде роками вам служити ваш Victorinox, який коштів коштує. То одне діло, якщо там, наприклад, у вас є кошти, там, ви на даний час заробляєте нормально, то можна не заморачуватися, там точиш, точиш, все, бачиш, що там ушатав, там, сточив, викинув, пішов, купив собі новий. А якщо ви Там, не знаю, кошти на сім'ю більше будете тратити, а собі купите от такий варіант, там, наприклад, як такий Victorinox, то докупіть собі ще такі от фломастери, я ж кажу. Victorinox — це такі ножі, що якщо їх з розумом користувати, воно вам на роки буде вистачати, і ви навіть не будете задумуватися, кромку підправив, користуєтеся. Хороша штука. Та і ношу я його в рюкзаку, кидаю, кудись там їду, чи на роботу їду. Беру з собою свої інструменти, там, беручи до уваги, наскільки я їду. Якщо їду там на багато днів, днів на 10, то я, звісно, беру з собою там один Swiss Champ, а другий Ganzo. І оця от точилочка. Кидаю в рюкзак до Swiss Champ і ліхтарик. Тобто оця от штука і мій ліхтарик, вони постійно зі мною. От, а там уже які в мене задачі, їду на 10 днів, беру Swiss Champ і Ganzo. Їду там на менше днів, але там дня 3, наприклад. І мені не треба, там будуть викрутки, які то мені пасатижі, щоб щось там зігнути, бо то я беру з собою Outrider. Outrider теж підправляти можна оцією штукою, і воно працює. І все. А ця штука постійно зі мною. Оця штука, ліхтарик і на вибір карманний ніж. Рекомендую, купляйте, буде по скидці, беріть. Воно працює. Він в мене і падав, слава Богу, не зламався, не знаю, і на асфальт падав. Якісний виріб, і він виконує свою функцію. Так що рекомендую. Мирного життя нам всім. До побачення.